Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. другого листопада поляки підірвали двадцять сім вагонів з важкою технікою поблизу білорусько-українського кордону просто під час переговорів Путіна і Лукашенка. Сигнал послано. Операцією командував один із польських полковників. Важкі втрати для білорусів. Цілі ешелони. Ось так і треба. Разом долати ворога, а не сваритись. В той же час пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста. В четвертій ранку понад п'ятнадцять невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродроми знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. У Варшаві готують комплексний план посилення обороноздатності країни на випадок війни з Росією. Польща планує зміцнити свої кордони з Р Ф та Білоруссю та провести комплексну підготовку державних механізмів та населення до ймовірної війни з Росією. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю Радіо Зет. На питання, чи настав час будувати в Польщі бункери, фортифікаційні споруди на кордоні з Росією і Білоруссю, міністр відповів, що уряд готує такий план та де-факто вже зміцнює свій кордон і проводить комплексні заходи. Косіняк-Камиш розповів, що вже певний час в нього є евакуаційний рюкзак і поки що немає підстав його розбирати. Коли я збирався в Україну, це була перша поїздка після початку війни. Я підготував рюкзак, з яким поїхав туди, і він досі запакований, сказав міністр, додавши, що не збирається нікого залякувати. Він також наголосив, що з нового навчального року в усіх школах країни буде введено курс навчання з армією. Ця програма вже є, і наступного року всі школи будуть готувати дітей до надзвичайних ситуацій, куди йти, де сигналізація, куди телефонувати, як поводитися, розповів міністр оборони. Його також запитали, чому в Польщі терміново не будуються заводи з виробництва артилерійських боєприпасів. Косіняк-Камиш відповів, що уряд працює над цим питанням, а також планує виділити на оборонні потреби сто мільярдів євро, які, зокрема, підуть на будівництво загальної системи П П О. Нагадаємо, США, Польща, країни Балтії проводять спільні навчання В П С. Метою навчання є розширення інтеграції систем протиповітряної та протиракетної оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.